Добрий день, дорогі діти! Сьогодні на занятті присутні знайомі уже нам дітки Михайлик, Петрик і Іринка. Вони хочуть розказати, що одного разу трапилося з ними. А ви уважно послухайте їх і запам'ятайте, що потрібно зробити, щоб з вами такого не трапилося. Або якщо трапиться, то що робити? Михайлик одного разу їхав з мамою поїздом з міста Шепетівки у місто Львів до своїх родичів. «Ой, що зі мною сталося, — каже Михайлик. — Я вам зараз розкажу». «А що сталося?» — запитали діти. Тож слухайте. Ми прийшли на вокзал. Мама сказала мені тихенько посидіти, а вона піде купить квитки у касі. І пішла. Я сидів, сидів, каже Михайлик, як тут побачив двох хлопців з дуже таким цікавим собакою. Я так задивився на цих хлопців з собакою, що коли вони встали з свого стільчика і пішли, а я за ними. І коли я вийшов на двір вокзалу, я зрозумів, що я загубився. Але я не розгубився, каже Михайлик. «А що ти робив?» — запитує Іринка. Я побачив на вокзалі поліцейського і сказав йому, що я загубився. Я йому назвав своє прізвище, ім'я, маму, яка щойно пішла купувати квитки. І що далі було? — запитав Петрик. А поліцейський відвів мене до чергового по вокзалу, і диспетчер, людина, яка оголошує, які поїзди приходять, оголосив на весь вокзал, де я знаходжуся. Мама прийшла і мене забрала. І все скінчилося добре.
Я знаю, каже Михайлик, що в цій ситуації винен я, бо я маму не послухався. Я більше так ніколи не буду робити. І вам не раджу. Слухайтесь завжди, що вам кажуть дорослі. Отже, діти, дійсно, часто буває так, що на вокзалі, місці, де відправляється з одного місця в інше, великому місці, будь-який вид транспорту, чи то залізничний, чи то автомобільний, може статися так, що дитина може загубитися. І в цьому випадку запам'ятайте, що розказував Михайлик. Що потрібно? Якщо ви побачили поліцейського, людину, адже залізничники часто на залізничному, якщо це станеться на залізничному вокзалі, вони мають свою професійну форму. Ви побачите залізничника, підійдіть і розкажіть про себе, хто ви, звідки ви, як звати ваших батьків і як сталося, що ви загубилися. Але пам'ятайте пораду, яку дав Михайлик, слухатися батьків. Що вам кажуть? Нікуди не відлучатися, нікуди не відходити. І якщо на вокзалі часом буває так, що діти можуть загубитися в незнайомому місті, в незнайомому селі, то треба підійти до будь-якої людини, не боятися, не соромитися і розказати все про себе, як ви загубилися і хто є ваші батьки. А я, каже Іринка, хочу розказати, яка пригода сталася з моїм двоюрідним братиком Сашком, який загубився у лісі. Ой, як він злякався. Розкажи, розкажи, кажуть хлопці. Тож слухайте. Одного разу, розказує Іринка, Сашко із дорослими своїми батьками, родичами пішов до лісу. Коли всі готували їсти біля вогню, Сашко вирішив подивитися, що відбувається в лісі недалеко від того місця, де сиділи люди. Я піду подивлюся, каже Сашко, і зараз вернуся, поки батьки і родичі приготують їсти. І пішов. Але вийшло так, що він не міг повернутися до того місця сам. А що він зробив? Запитали хлопці. А він почав кричати, кликати маму, тата. Дорослі почули, адже вони були поряд, каже Іринка, і прибігли до Сашка. І зробили йому зауваження за те, що він сам відлучився вглиб лісу. Отже, діти, якщо так станеться, що ви підете з дорослими в ліс, чи будь-яка дитина піде з дорослими в ліс і загубиться, заблукає в лісі, тобто не зможе повернутися до того місця, де була з дорослими, саме перше правило, яке слід запам'ятати: не лякатися, не панікувати, а кричати, кликати на допомогу, кликати імена дорослів, стукати чимось по дереві. І дорослі, які може бути десь поряд, прийдуть на ваш крик. Але ліс, багато дерев, багато незнайомих рослин, велике місце засаджене деревами. Якщо станеться так, що дорослі вже не почули вашого голосу, знову ж таки, не злякатися, зосередитися і робити таке. Якщо ви помітили дорогу, стежку, ідіть нею. Вона обов'язково виведе з лісу. Станьте, послухайте, чи не чути шуму автомобілів. Можливо, десь поряд пасеться худоба, корови, чи не чути крику корів, чи не чути шуму річки. Ідіть до річки, до струмка невеличкої річки і йдіть за течією, тобто в такому напрямку, як рухається вода. Бо річка обов'язково виведе до того місця, де проживають люди. Якщо ви зустріли в лісі незнайому людину, скажіть, що ви заблукали. Розкажіть про себе і попросіть цю людину вам допомогти. От таке може статися з дітьми, якщо вони будуть десь поряд з дорослими. Вокзал, місто, незнайоме місце, ліс.
Саме перше, що ми повинні пам'ятати, слухатись дорослих, робити те, що кажуть дорослі. А якщо вже так станеться, що ви заблукали чи загубилися, згадайте ті правила, як себе поводити, про які сьогодні розказували діти і говорили ми щойно. Я бажаю вам ніколи не потрапляти в небезпечні ситуації. На сьогодні все. До побачення.